Відтепер у вашому домі завжди буде гаряча вода, адже спеціальна ціна на водонагрівач Делімано усього сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Акційна пропозиція діє тільки для покупців додаткового матраца Roll Up три плюс два.
Літо для нас – це найулюбленіша пора року.
Лето для нас самое любимое время года. Раньше мы с мужем любили ездить отдыхать за границу на море, а сейчас очень полюбили нашу дачу.
Раніше ми з чоловіком любили їздити відпочивати за кордон на море, а зараз дуже полюбили нашу дачу.
Здесь просто рай.
Тут дітям просто рай. Ми приїжджаємо у п'ятницю і повертаємося пізно ввечері в неділю.
Мы приезжаем в пятницу и возвращаемся поздно вечером в воскресенье, и только лишь потому, что нашему папе работу в понедельник рано утром.
І то тільки лише тому, що нашому татові на роботу у понеділок рано вранці.
И почти каждый выходной мы приглашаем друзей.
І майже кожні вихідні ми запрошуємо друзів. Хоч будинок і великий, але коли збирається компанія, розмістити усіх не так просто.
Хоть дом и большой, но когда собирается компания, разместить всех не так уж и просто.
І ось одного разу приїхав компаньйон мого чоловіка з дружиною і дітьми із матрацом Dormeo Roll Up.
И вот однажды приехал компаньон моего мужа с женой с детьми и матрасом Dormeo Roll Up.
Вони постелили його на підлозі у вітальні і відмінно проспали усю ніч.
Они расстелили на полу в гостиной и проспали отлично всю ночь. А утром я узнала про этот матрас и заказала нам два точно таких же.
А вранці я дізналася про цей матрац і замовила нам два точно таких самих.
Один большой мы стелим на рассыпной диван, когда приезжают друзья или моя мама, а второй мы отдали детям.
Один великий ми стелимо на розсувний диван, коли приїжджають друзі або моя мама. А другий ми віддали дітям.
Они играют на полу в детской или вытаскивают на улицу.
Вони грають на підлозі в дитячій або витягують на вулицю. Ось подивіться. Я знаю, що вони не простудяться і їм буде комфортно.
Смотрите, я знаю, что они не простудятся и им будет комфортно.
Якщо ви мрієте перетворити незручний жорсткий диван в комфортне ліжко з анатомічними властивостями, або якщо до вас несподівано завітали гості і вам потрібне додаткове місце для сну, то новий матрац Dormeo Roll Up три плюс два – відмінне рішення для вас. Зверніть увагу, новий Roll Up три плюс два – це найкращі властивості добре знайомого вам матраца Roll Up Air, нашого хіта продажів з додаванням нових можливостей. Додатковий двосантиметровий шар піни з пам'яттю. Це матеріал, який змінив наше уявлення про те, як має відпочивати тіло під час сну. Піна ідеально підлаштовується до форми тіла, тобто забезпечує умови, які необхідні саме вам. Піна з пам'яттю реагує на позу, в якій ви спите, і температуру. Взимку на матраці тепло, а влітку поверхня матраца залишається завжди прохолодною і свіжою. Нещодавно я відкрив ще одне застосування для матраца Roll Up.
Недавно я открыл еще одно применение для матраса Roll Up.
Поїхали ми з друзями на риболовлю з наметами.
Поехали мы с друзьями на рыбалку с палатками. И я взял с собой этот матрас.
І я взяв з собою цей матрац. Хто як прокинувся на світанку, в кого спина болить, в кого радикуліт.
Кто как встал на утро утром, у кого спина болит, у кого радикулит.
Один я бадьорий, неначе з улюбленого ліжка встав.
Один я бодрячком, как будто с любимой кровати встал.
А якщо серйозно, то раніше я думав, що всі ці захоплення моєї дружини – це так, емоції.
Но если серьезно, раньше я думал, что все эти восторги моей жены — это так, эмоции.
А коли сам випробував, і правда, на собі відчув всі плюси цього матраца.
Когда сам испытал. И правда, на себе почувствовал все плюсы этого матраса.
Раніше ми поверталися з дачі додому пізно ввечері.
Раньше, возвращались с дачи на работу поздним вечером.
Зараз ми можемо дозволити собі робити це рано вранці в понеділок.
Сейчас мы можем позволить себе делать это рано утром, в понедельник.
Прокинувся раніше, годині о шостій, і почуваю себе відмінно.
Встал пораньше, часов в шесть, чувствую себя отлично.
Секрет матрацу – це наповнювач, піна «Екоцел», дихаючий матеріал з анатомічними властивостями. Саме вона вирівнює будь-яку поверхню і створює необхідну опору для втомленого тіла. Спеціальна обробка Clean Effect перешкоджає розмноженню бактерій, мікробів і пилових кліщів. Ну і така приємна дрібниця, як застібки-липучки, які допоможуть згорнути матрац для зручного зберігання або перевезення його на дачу.
Ще один важливий момент.
Еще один важный момент.
У нас на дачі досить волого.
У нас в доме на даче достаточно влажно, и наш матрас постоянно портился от этой влажности.
Наш матрац постійно псувався від цієї вологості. Спати на ньому було дуже незручно і доводилося часто змінювати.
Спать на нем было очень неудобно и приходилось часто менять.
Ми мучилися много лет, пока не купили Roll Up.
Мы мучилися багато років, поки не купили Roll Up.
Roll Up стелим на старый неровный матрас и спокойно засыпаем.
Roll Up ми стелимо на старий нерівний матрац і спокійно засинаємо.
Я не боюсь его оставить на даче, он не боится влаги и со временем не портится.
Я залишаю його на дачі. Він не боїться вологості і з часом не псується.
Матрац Dormeo Roll Up три плюс два не дарма став нашим хітом продажів, адже це не тільки анатомічний матрац для здорового і міцного сну, але й додаткове місце для гостей, і місце для пікніка, і безпечне місце для дитячих ігор на відкритому повітрі. Покладіть матрац в багажник і де б ви не зупинилися на ночівлю, ваш улюблений матрац буде з вами. До того ж, за матрацом тепер так легко доглядати. У Roll Up три плюс два з'явився знімний чохол. Просто зніміть його і виперіть у пральній машинці. Якщо ваша дружина говорить вам, що їй потрібні гроші, щоб купити матрац Dormeo Roll Up, не скупіться, це зовсім недорого.
Если ваша жена говорит вам, что ей нужны деньги, чтобы купить матрас Dormeo Roll Up, не жадничайте.
Зате вдячність всієї своєї родини ви отримаєте точно.
Совсем недорого. Зато благодарность всей своей семьи вы заслужите точно.
Ви можете економити на косметиці, на одязі, на розвагах, на відпочинку, але на здоров'ї економити не можна, адже його не купиш ні за які гроші.
Вы можете экономить на косметике, на одежде, на развлечениях, на отдыхе, но на здоровье экономить нельзя, его не купишь ни за какие деньги.
Якщо ви мрієте перетворити старий, незручний, жорсткий диван в комфортне ліжко з анатомічними властивостями, або якщо до вас несподівано прийшли гості і вам потрібне додаткове місце для сну, то новий матрац Dormeo Roll Up три плюс два – відмінне рішення.
Відтепер у вашому домі завжди буде гаряча вода, адже спеціальна ціна на водонагрівач Делімано усього сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Акційна пропозиція діє тільки для покупців додаткового матраца Roll Up три плюс два.
Зателефонуйте нашим операторам і замовте анатомічний матрац Roll Up три плюс два, і ми доставимо його вам прямо додому. Ви нічим не ризикуєте, оплата тільки при отриманні.